Добрий день, шановні учасники марафону «Детокс». Сьогодні я вам розповім про цілющі властивості чорного горіха. Перше знайомство з чорним горіхом у мене відбулось, коли я сильно отруїлась в дорозі після вживання неякісної води. Після прийому чорного горіха, який був у моїх друзів, нудоти і діарея відступили. Тепер я завжди беру його в дорогу, коли є ризик незвичної або неякісної їжі. З тих пір чорний горіх спасав моїх знайомих в жарких країнах, де поширена вулична їжа. І одна-дві капсули цілющого горіха забирають нудоту, біль і важкість в животі, спасають від діареї. В нашій країні зростає волоський горіх, який має такі ж властивості, як і чорний горіх, але в меншій мірі. З давніх давен відомі лікувальні властивості коричневої настоянки з порізаних зелених молочних горіхів, якою лікували біль у шлунку чи харчове отруєння ще мої батьки, дідусі й бабусі. Також ви бачили, що ядро горіха схоже за обрисами на мозок людини. І для того, щоб зберегти ясну пам'ять на все життя, рекомендують щодня з'їдати один-два горіхи. Що ж це за рослина? Чорний горіх у природному середовищі росте у Північній Америці. Це саме велике дерево з роду Джунленс, старі екземпляри якого досягають у висоту п'ятдесят метрів і два метри в діаметрі стовбура. Горіх називають чорним не через колір плода або ядра, а через потужну кореневу систему, яка йде глибоко в землю і має чорний колір. Плоди чорного горіха здавна використовувались у медичних цілях і вважаються в півтора-два рази корисніші, ніж волоський горіх. Вони мають багато цілющих властивостей. Ще індіанські племена користувались плодами цього дерева, щоб лікувати різні недуги. На даний момент чорний горіх вважається одним із найбільш корисних серед горіхів. Його можна застосовувати у косметології, медицині, вживати у їжу. Цікаво, що дуже цінується деревина чорного горіха, яка у п'ять разів дорожча за червоне дерево. Ця деревина темно-коричневого кольору з красивою текстурою, має високу якість, надзвичайно тверда і міцна. З неї виготовляють дорогоцінні меблі і сувеніри. Які цілющі властивості чорного горіха відомі на сьогодні? Бактерицидна, протизапальна, ранозагоювальна дія, антипаразитарна, протиглисна дія, загальнозміцнююча та тонізуюча дія і покращує обмін речовин. Шкірка чорного горіха надзвичайно багата біологічно активними речовинами.
Флавоніди – рослинні речовини, які посилюють дію та утворення різних ферментів в організмі, позитивно впливають на проникність судинної стінки та її еластичність. Антоціаніди можуть виконувати захисну роль рослин від екстремальних температур. Дубильні речовини, органічні кислоти, ефірні олії, солі заліза та кобальту, вітаміни С, Б один, Б шість, каротин, тобто вітамін А, Е вітамін. Всі ці вітаміни необхідні для нормальної роботи внутрішніх органів і засвоюються краще, ніж у фармацевтичних препаратах у вигляді таблеток. Також в чорному горісі є югландін. Ця речовина має протизапальну дію, а також використовується при виведенні паразитів з організму. Також присутній органічний йод, який позитивно впливає на роботу щитовидної залози. Його необхідно отримати з продуктів у достатній кількості. Саме нестача йоду призводить до порушення обміну речовин. У шкірці чорного волоського горіха вміст вітаміну С у вісім разів перевищує чорну смородину, в п'ятдесят разів перевищує цитрусові. Такий багатий набір речовин зумовлює широту дії чорного горіха та його застосування. Чорний горіх – високопоживний продукт, особливо ефективний для людей ослаблених, виснажених, які страждають на авітамінози. Високий вміст ліноленової кислоти знижує рівень холестерину у хворих на атеросклероз. Ще наші бабусі-дідусі казали щодня з'їдати один-два горіхи для збереження ясної пам'яті, адже ядро горіха дуже нагадує наш мозок за образами. Як встановили вчені, чорний горіх та волоські горіхи уповільнюють прогресування хвороби Альцгеймера. Результати були опубліковані в журналі Alzheimer's Disease. За прогнозами, до дві тисячі п'ятдесятого року кількість осіб у віці шістдесят п'ять років і старше із цією хворобою може збільшитись у три рази і зросте з п'яти мільйонів до п'ятнадцяти мільйонів чоловік. Чорний горіх використовується для лікування різних шкірних захворювань. З давніх давен цілителі використовують шкірку волоського горіха. Її активні компоненти сприяють очищенню шкіри при ексудативному діатезі, екземі, герпесі, псоріазі, стригучому лишаї. Шкірка волоського горіха допомагає при деяких формах туберкульозу шкіри, гортані, туберкульозному лімфаденіті, бронхіальній астмі. Шкірка волоського горіха на організм оказує в'яжучу, бактерицидну та протизапальну дію, яка використовується при діареї, проносі різного походження.
Також має антипаразитарну та протиглистову дію. Саме ця властивість використовується в програмі реабілітації шлунково-кишкового тракту, яку рекомендують проходити щороку, та в антипаразитарній програмі, яку нутриціологи і лікарі компанії ен ес пі рекомендують проходити один чи два рази на рік і обов'язково восени. Адже влітку і восени ми їмо багато свіжих фруктів та зелені, які важко вимити від ґрунту, і значить паразити можуть присутні на цих свіжих овочах. Окрім того, шкірка волоського горіха сприяє зниженню рівню цукру в крові у хворих на цукровий діабет. До складу одної капсули чорного горіху від компанії ен ес пі входить п'ятсот міліграмів шкірки чорного горіха. Це дуже зручно використовувати і брати з собою в дорогу. Не потрібно запарювати, настоювати, кип'ятити. Дуже зручно і легко у використанні. Запивати водою і під час проходження курсу антипаразитарної програми корисно чорний горіх вживати разом з хлорофілом для кращого виведення токсинів, або ж запивати достатньою кількістю води. Дякую за увагу! І пам'ятайте, здоровим бути вигідно! Якщо цікаво, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, який так і називається «Здоровим бути вигідно».